Наступна розповідь про американський фонд «Шлях Самаритянина», представники якого спільно з Міжнародним благодійним фондом «Від серця до серця» перебували в нашому місті. Наступний сюжет про їх допомогу дітям шкіл-інтернатів області.
Своє серце ми залишили на Україні. Саме так запевнили американці дітей-сиріт з Угорницької школи-інтернату, яку вони відвідали сьогодні. Окрім подарунків, магнітофону, цукерок, іграшок, взуття, гості привезли дітям ще й лялькову виставу та концерт. Ну а господарі віддячили їм не менш щирим співом. А перед угорниками побували представники фонду і у Надвірній, у Ворохті, у Микуличині, де також допомагали знедоленим дітям. І всюди їх зустрічали тепло та радість.
Діти завжди раді, коли хтось їм скаже, що я тебе люблю, я про тебе піклуюсь. І не тільки каже, а ще вони щось отримають. І вони дійсно відчувають, що хтось дійсно їх любить.
Що ж керує самаритянами у їх діяльності?
Do this.
The, the reason that uh, Samaritan International comes over is that we want to, uh, to demonstrate uh, what real Christian love is.
Єдина причина, з якої ми приїжджаємо – демонстрація дійсного християнства. Якщо ти хочеш бути успішним, ти маєш принести жертву, але це не тільки жертва для нас.
Not just talk about it, but do it.
Це те, що движе нами, це те, на що ми спроможні – любов до людей.